Ха, гарна робота.
Job.
І приємна здобич.
That's some sweet bounty. You know how to cut?
Потрошити вмієш?
Well, never mind, I can do it.
Ну, ай, гаразд, сам впораюсь. А ти поки знайди мого друга Редфорда і спитай, чи не потрібна йому допомога.
Come to think of it, maybe you could go find my friend Radford while I'm at it and see if he needs a hand. One of our crew, Yorick, has gone missing.
Один з нашої команди, Йорік, зник безвісти. І ми думаємо, що він десь у каньйоні.
Think he's somewhere in the canyon.
Ред зараз його шукає.
Rax is looking for him right now. I'll see you at the campfire.
Побачимося біля нашого багаття. Команди?
Yeah, our gang.
Ага, наша банда.
The Reds call us bandits, but I don't think that's fair.
Червоні називають нас бандитами, але я вважаю, що це несправедливо.
We're so much more.
Ми набагато більше. Я так розумію, що ваша банда керує цим новим табором?
I take it your gang runs this new camp you mentioned earlier? Run isn't the word I'd use.
Ну, керуємо це гучно сказано.
I mean, yeah, there are factions and all, but there's no fixed rules or uh, a proper, oh, what's the word?
Я маю на увазі так, є фракції і таке інше, але немає фіксованих правил чи, власне, як це слово, ієрархії.
Hierarchies. As I said, though, uh, let us talk about it once I got that scav speared up and sizzling over the fire.
Все ж таки, давай поговоримо про це пізніше, поки будемо смажити на багаття м'ясо цих падальників. То що сталося з вашим Йоріком?
What happened to this Jorik?
Це ми і хочемо з'ясувати.
Well, that's what we're here to find out.
Він просто пішов і не повернувся.
And just wandered off and ain't come back since. Someone saw him climbing around this canyon here, but so far, nothing.
Хтось бачив, як він лазить тут по каньйону, але ми поки не знайшли і сліду. Як виглядає твій друг Редфорд?
What's your friend Radford look like? Uh, my size, black hair, big mustache.
Е, мого зросту, чорнявий, з великими вусами. У нього такі ж обладунки, як у мене.
He wears the same armor that I'm wearing, so he should be easy to spot.
Не сплутаєш.
Bring him back down here when you found Jorik.
Як знайдете Йоріка, приходьте сюди разом. Я на той час розпалю багаття і засмажу м'ясо.
I should have the fire and dinner ready by then.
А, так, і до речі, я Дракс.
Oh, uh, by the way, I'm Drax.
Дивись повну версію ігрофільма Gothic Remake Пролог Ніраса українською на ютуб-каналі ГЛІТЧ.